А я ж просила тебе їхати додому. Але ти насрав на мене і на моє інтерв'ю. І невдахою я себе відчувала лише поруч з тобою. Від самого дитинства. Бо пам'ятаєш, що ти робив щовечора за вечерею? Ти ставив мені запитання про рідкісну літературу, про новини, про актуальні події. А я, що б я не відповіла, а я, повір, читала всі книжки з твоєї бібліотеки. Я стежила за всіма новинами. Але ти ж просто відмахнувся від мене. Бо я недостатньо розумна, чи то я недостатньо освічена. А з тобою ясно, бо ти геній-професор, який обтяжений дочкою-простушкою. Але я не була простушкою. Мені просто було 10. А я витряхувала попільнички, я прибирала зі столу, я мила посуд. Ми жили вдвох. Але кожен раз, коли ти був вдома, я почувала себе більш самотньою, ніж коли була одна.